Ранок продовжується. Дякуємо, що ви з нами. В нашій студії з'явився наступний гість. Це Володимир Білонка, організатор Студреспубліки 2014. Доброго ранку, як твій ранок?
Добрий ранок, дуже добрий ранок.
Ми бачимо, що в тебе гарний настрій, і це
Дуже добрий ранок.
Да. Ну, у вас просто така передача рання, що не може бути негарного настрою.
радує.
Ну, Студреспубліка, знаєш, ну ми то з Михайлом в двох словах знаємо, що це таке. Поясни нашим глядачам, які, можливо, вперше чують це словосполучення. Студреспубліка, що це?
Ну, що можна вам сказати? Студреспубліка – це дуже хороший, молодіжний, креативний фестиваль, в якому щороку приймає кількість десь біля 400 учасників. В цьому році, я думаю, буде більше. Значить, фестиваль, який складається із 14, може навіть більше, зараз просто не згадаю, субфестивалів. Це як і спортивні, як і інтелектуальні, як і, ну, різного напрямку фест. Вот таке у нас тут республіка. Вона проходить у нас вже щорічно. В цьому році у нас буде сьома, мабуть, буде в цьому році сьома студентська республіка в такому форматі оновлена, скажімо так, бо тому що вона існує з 98-го року як проект, а оновлена в такому форматі з 2009 чи 2008 року.
Скільки вже років вона проходить? Угу.
Це зараз йде мова про саме студреспубліку в Закарпатті, так? Чи не всеукраїнська.
Так.
От саме закарпатська скільки людей зазвичай збирає?
Ну, от в минулому році у нас було біля 430 учасників.
А, тобто це закарпатська, 400 з чимось.
Так, Закарпатська.
Знаєш, мені завжди було цікаво дізнатися, от хто потрапляє в студреспубліку. Мені здавалося завжди, що це якісь обрані студенти, які дуже добре навчаються.
Добре, ми розвіємо цей міф. До участі в студентській республіці може долучитися всі, хто забажають. Тобто для цього треба, як то кажуть, зареєструватися.
Що для цього потрібно робити? Надіслати якусь...
І сьогодні цей день, який, скажімо так, точка відліку, сьогодні починається старт реєстрації на студентську республіку.
Угу. Як ти можеш заохотити тих, хто хоче взяти участь в студреспубліці? Що буде цього року?
Ну, в цьому році ми трошки змінили декілька напрямків. Спортивний напрямок кардинально поміняється, тому що в цьому році у нас буде багато мастер-класів від представників різних спортивних федерацій, не тільки там футбол, волейбол, да, а от федерації, які, ну, зараз є досить популярні у нас, да, тобто їх розвиваються, це такі як там регбі, американський футбол, бейсбол, там, баскетбол, тобто і повністю поміняємо цей. Далі у нас зміниться в цьому році у форматі студентської республіки завжди проходила інтелектуальна оргдіяльнісна гра. Ну, і в двох словах, щоб ви порозуміли, що таке оргдіяльнісна гра, це коли береться тема, розкладується на всі можливі молекули, да, певною кількістю людей, це по-простому я так пояснюю, і потім складається правильний алгоритм і вирішується якесь питання.
Угу.
Тобто, це, ну, грубо говоря, це 3 дня, день і ніч, нічого не робити, лише, як то кажуть, старатися вирішити якийсь там напрямок або ще.
Ну, варитися в тій темі, мабуть.
Так. А це на сьогоднішній час це актуально, бо в державі такі події, які
Угу. От, до речі, через ці події не думали взагалі переносити або скасовувати?
думав.
І чому вирішили, що все-таки проводити?
Ну, справа в тому, що минулому році у нас реєстрація розпочалася ще на початку квітня, а в цьому році ми трошки потягнули. Потягнули і за подій також ми змінили базу. В цьому році це буде не Лумшори, це буде Кострино, але був варіант, що це буде Перечин, перегралося вчора, буде Кострино. Так, і на рахунок подій. Я більш ніж впевнений, ми в Студреспубліки всі є позитивні оптимісти, більш ніж впевнений, що за 2,5 тижні ситуація в державі поміняється.
Ага, я так,
На краще.
Так.
Володимир щось знає.
Я не знаю, я вірю. Це дві великі різниці. Я вірю в те, що ситуація поміняється і у нас наступить стабільність. Хоча б якась, але стабільність.
Угу. Які твої враження від минулорічної студреспубліки?
Вона почалась для мене дуже цікаво. Ну, які можуть бути враження? Купа емоцій. Для мене позитив студентської республіки – це відгуки від студентів, які приймали участь.
От які були їх відгуки?
Відгуки, знову ж таки, я там не... Я суджу по там соціальним мережам, наприклад. Да? Люди досить позитивно відзивалися, люди з представники практично всіх вузів Закарпаття, студенти з різної точок області, да, там, з різних районів. Ну, негатива не було. На Студреспубліки в нас порядок, у нас, ну як то, самі ж студенти.
Угу. Хто слідкує за порядком? Самі студенти.
Ну так, ми ж вміємо самоорганізовуватися. Якщо це буде хтось зі сторони, то якось буде... А чому вони мені мають розказувати, скажімо так. А коли ти ставиш студентів в такі умови, що вони повинні самі контролювати цей процес, воно зовсім, ну, досить, досить непогано проходить.
На все.
Знаєш, ми підібрали підбірку найцікавіших моментів минулорічних, і я пропоную і тобі, і Михайлові, і нашим глядачам зараз подивитися так.
Освіжити пам'ять, так.
Мир непрост, совсем непрост. В нем не укрыться от бури, от гроз. Нельзя укрыться от зимних вьюг и от разлук, горьких разлук. Но кроме бед, непрошенных бед, есть в мире звезды и солнечный свет. Есть дом родной и тепло огня. И ты у меня, есть ты у меня. Все, что в жизни есть у меня, все, в чем радость каждого дня, все, что я зову своей судьбой, связано, связано только с тобой, связано, связано только с тобой. Мир непрост, Совсем непрост, но не боюсь я ни бури, ни гроз. Не страшен холод, не страшен зной, если со мной, ты рядом со мной. Ты не грусти, ты зря не грусти, и если встанет беда на пути, с бедой я справлюсь, любовь храня, ведь ты у меня, есть ты у меня. Все, что в жизни есть у меня, все, в чем радость каждого дня, все мои тревоги и мечты, это все, это все ты. Все, что в жизни есть у меня, все, в чем радость каждого дня.
Так, просимо коментарів.
Ну, як бачимо, там було весело.
Ну, як ви бачите, субфестивалі досить і цікаві. Тобто ви бачили і спортивні змагання, бачили дуже цікавий субфестиваль боді-арту, де студенти, скажімо так, втілювали свої художні
Угу. Фантазії.
фантазії, да, на самих же собі. Ви бачили інтелектуальні ігри, тобто була ігра «Мафія», там, де за столом хлопці сиділи, так, теж цікава гра і досить популярна.
Була гра Кешфло.
Кешфло було, да. До речі, я так десь іздалека її бачу, бо не можна за всім услідити на Студентській республіці. Ну і дуже багато позитивних емоцій.
Ну, насправді, я так зрозумів, що це було мотиваційне відео для тих, хто ще думає, чи їхати, чи не їхати, щоб він поїхав.
Нема що думати, треба їхати.
О, то я про те ж саме.
Насправді це було відео, яке що у нас кожного дня на Студентській республіці у нас є своє телебачення, це ж своя держава.
Чи... Угу.
Кожного дня, да, навіть у
Там навіть у вас грошова одиниця є своя.
Так.
нас є грошова одиниця. Це відео кожен день готується якийсь слайд-шоу, як пройшов день, так як і передача новин готується. Ну, там, хто захоче, заходьте у групу «Студентська республіка Закарпаття» у соціальних мережах, і ви там побачите.
Угу.
І...
Так. Для студентів буде безкоштовно, чи треба щось
Ну, ви самі зрозумієте, що проект не дешевий, ви самі розумієте, що база стоїть коштів, харчування стоїть коштів, тобто
десь... Угу. Угу.
це буде не безкоштовно, але, як то кажуть, в пределах
Але
Доступно, мабуть.
розумного.
стипендії вистачить студентам.
Я думаю, одної стипендії на трьох студентів вистачить.
Угу.
Ага, ну ми вже зрозуміли цінову політику. Скажи нам, будь ласка, скільки триватиме студреспубліка, коли вона починається, коли закінчується?
8 липня у нас старт з 7 ранку і до 11 липня. Тобто це буде вівторок, середа, четвер, п'ятницю роз'їзд.
Угу.
3 повні дні, грубо говоря.
Я зрозумів. І ще питання: на Всеукраїнську студреспубліку зазвичай запрошують якихось відомих особистостей для того, аби поспілкуватися, там, провести дискусії і так далі. Чи у вас є така практика, чи плануєте когось запрошувати такого?
Ми завжди запрошуємо. Я не буду зараз сказати, бо ви мені скажете, що я агітую. У нас завжди є політики, народні депутати, тобто наші закарпатські, обов'язково.
Угу. Так. І хтось буде? Буде.
Без цього ніяк.
Хорошо.
От. А, до речі, Всеукраїнська студентська республіка проходила у нас традиційно щорічно в Криму.
А тепер?
А тепер не знаю. Не знаю.
Знаєш, так багато
А
Будемо бачити.
таємниць.
тепер Крим прийде на студреспубліку.
Ну, можливо, що так, а можливо, що Не буду коментувати.
Так, це все залишиться в таємниці.
Да.
Потім, коли Студреспубліка нарешті відбудеться, ми будемо знати все і детально вам, друзі, розкажемо. В нашій студії був Володимир Білонка, організатор Студреспубліки 2014, якому ми дуже гарно дякуємо за ранкову розмову.
Всіх запрошуємо на студентську республіку і слідкуйте за групою, за реєстрацією, телефонуйте, буде дуже весело. Запрошую.
Всіх це можемо навіть ми, хоча ми вже не студент.
Звісно. Яка різниця, що вони студенти?
Студент це не все життя.
Так.
Угу. Дякуємо тобі дуже гарно. Наш ранок триває. Далі у нас музична пауза. Ну а далі Олічка Гапоненко в нашій студії.